Добрий вечір, шановні телеглядачі! Розгорнувши газету і прочитавши в телепрограмі «Семінар по психології сімейних стосунків», вашим першим запитанням, очевидно, було, а кому все це потрібно? І дійсно, кому це потрібно? Якщо подивитись на стан сучасної сім'ї, на мільйони зруйнованих сімейних вогнищ, на загрозливу кількість розводів, котра лише в Сполучених Штатах щорічно дорівнює кількості населення десяти таких великих міст, як Івано-Франківськ, якщо подивитись на переповнені сирітські будинки і прислухатись до застережень психологів, котрі зазначають, що корені будь-якої проблеми, починаючи від важкого злочину і закінчуючи звичайним небажанням дитини вчитися, лежать саме в сім'ї, а вісімдесят процентів психічних розладів мають свої першоджерела також в сім'ї. Якщо врахувати те, що в сім'ї наше життя починається і сім'єю закінчується, стає зрозуміло, що даний семінар потрібен кожному. Ви ще не одружені? О, приходьте на наш семінар. Саме тут ви отримаєте такі критерії вибору друга життя, котрі будуть гарантувати вам сімейне щастя. Ви одружені? У вас ідеальна сім'я? Наш семінар для вас. Він допоможе вам піднятися на ще одну сходинку досконалості, адже меж досконалості не існує. А якщо вам уже все обридло, оці сімейні істерики, холодна війна, коли ви по тижневі не розмовляєте, Поспішайте на наш семінар. Саме для вас у нас є добра новина. Ви маєте цілком реальну можливість повернутися до романтичної закоханості медового місяця, однак не поза шлюбом, а у вашому шлюбі. А якщо ви вже одружені не вперше, ви знаєте, дорогі друзі, шлюби, скільки б їх не було, мають одні і ті самі закономірності. Не знаючи їх, ви будете знову і знову повторювати помилки, допущені в першому шлюбі. Поспішайте на наш семінар. Саме з цими закономірностями сімейного життя, з його аксіомами ми будемо знайомитися в даному семінарі. Ми з вами торкнемося основ християнської психології і побачимо, як ця наука стане нам в пригоді в наших родинах. Але найголовніше, в нашому семінарі ми будемо співпрацювати з небесними силами, з добрими ангелами, котрі найбільше зацікавлені в добробуті і щасті наших родин. Ми будемо співпрацювати з великим Богом, у котрого немає невдач і поразок. Федя був найкращим учнем школи. Будучи блискучим математиком, для котрого розв'язування задач підвищеної складності приносило особливе задоволення, разом з тим цей юнак мав скромний, м'який, товариський характер. Все це робило його улюбленцем цілої школи, а особливо моєї мами, котра була в нього класним керівником. Безумовно, він став золотим медалістом, легко поступив на найпрестижніший факультет університету, його чекало блискуче майбутнє. Минуло десять років. Одного весняного дня ми з мамою відвідали в психіатричній лікарні бабусю-сусідку. Діти її відмовилися доглядати і помістили у спеціальне відділення в цій лікарні.
Тут був також і наркологічний відділ. І прогулюючись з цією бабусею по алеях лікарняного парку, ми часто зустрічали людей, молодих і старших, з печаттю хронічного алкоголізму на обличчі. Раптом в одному із них мені здалося щось дуже знайоме, і тим більше він якось так глянув на нас і швиденько відвернувся. Мамо, а хто це? А хіба ти не пізнала? Це ж Федя. Федя? Як? Чому? Така деградація? Мама довго мовчала, зітхала, а потім промовила одне слово. Ви не підскажете, дорогі слухачі, що це за слово, котрим можна запропастити все життя мужчини, перекреслити всі його найкращі перспективи? Послухайте, що пише відомий психолог дев'ятнадцятого століття Елен Уайт. Ніхто не може зробити і сотої долі в тому, щоб паралізувати сили мужчини, зруйнувати його добрий вплив, перекреслити всі перспективи, як його власна дружина. Які серйозні слова! І це не гіпербола. Давайте замість слова «ніхто» у цю цитату підставимо будь-кого, на кого так часто мужчини складають свої невдачі. А найчастіше вони свої невдачі складають на кого? На тещу. Ніяка теща не може зробити і сотої долі в тому, щоб зруйнувати мужчину, як його власна дружина. Компанія, співпляшники. Ніяка компанія, ніякі співпляшники не можуть зробити і одного процента в тому, щоб зруйнувати мужчину, як його власна дружина.
Дружина володіє всією сотнею процентів руйнівної сили. Я бачу, як уже деякі з наших телеглядачів задоволено посміхаються. Мужчини, не поспішайте. Ця цитата має продовження і говорить про якісну сторону руйнівної сили. Послухайте, будь ласка. Ніхто не може так уміло зруйнувати щастя жінки, роблячи її життя нестерпним, як її власний чоловік. Вам доводилось спостерігати сімейні скандали? Ви помічали, як багато слів говорить дружина, вона бере кількісно. Чоловік скаже тільки одне слово, і воно вразить просто в серце. Чоловік перемагає якісно. Уявіть собі, дорогі друзі, сім'ю, в котрій дружина орудує всією сотнею процентів своєї руйнівної сили, а чоловік вигострює своє вміння руйнувати. Як ми називаємо таку сім'ю? Пекло. Справжнє пекло. Горіння в такому пеклі людина не може довго витримувати, вона шукає виходу. Із цього смоляного котла сімейного неблагополучного життя люди протоптали три виходи, три стежинки. І, як ви здогадуєтесь, перша із них, найбільш традиційна, яка? Розвід. Так, розвід. І не обов'язково, щоб там всі сто процентів об'єдналися з усією якістю чоловіка. Ні, не обов'язково. Буває, проскочить лише декілька іскор. І молодята поспішають розколоти свою сім'ю. Сьогодні соціологи нас вразили своїм трагічним заключенням. Із сімдесятих років розвід став природним наслідком шлюбу.
Якщо, наприклад, я перегрілася на сонечку, що буде природним наслідком цього? Підвищена температура, правда ж? Головна біль. А якщо я перемерзла, що буде природним наслідком? Нежить, кашель, простуда. А якщо я одружилася, що буде природним наслідком? Ви знаєте, дорогі друзі, навіть страшно промовити. Природним наслідком буде розвід. Хоч сьогодні розвід став таким звичним для нас, однак трагедія його від цього не зменшилась. Дозвольте мені проілюструвати це невеличкою картинкою. Близькість чоловіка і дружини, їх непорушний союз, їх одне ціле, Біблія описує наступними словами. Книга Буття, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Пристане чоловік до своєї дружини. Пристане. В перекладі Куліша пригорнеться. В російському перекладі прилепиться, а на мові оригіналу давак. Слово давак має наступні значення. Пристати так тісно, як шкіра пристає до костей, як лати панцира крокодила. Навіть вітер не проходить між ними. Це давак, це такий союз дружини і чоловіка. А розвід – це антидавак, це відривання шкіри від костей, це ламання панцира крокодила. Я, звичайно, не можу продемонструвати таку складну картину. Я продемонструю більш примітивну. Ось у мене два склеєних листочки. Це давак. Уявіть собі, що так приклеїлись, так тісно прилягли один до одного, така гармонія між ними – чоловік і дружина. А розвід – це антидавак, це розривання цих листочків. Давайте спробуємо це зробити. Дорогі друзі, оцих дві купки паперу – це жахлива картина особистостей, котрі пережили трагедію розводу. І якщо це так неприємно і страшно виглядає на такій примітивній ілюстрації, то хто може передати весь біль розірваного єства, біль кровоточащих ран? Ми не бажаємо показати ці рани, ми їх приховуємо. Ми навіть самі собі не бажаємо признатися, що переживаємо трагедію. Але тільки один Бог знає, що відбувається в нашій душі. Тільки він один чує ці безмовні стогони, бачить ці рани. І він сьогодні говорить до вас, дорогі друзі, котрі пережили цю трагедію. Я, я сам пролию бальзам на ваше серце. Я пережив подібний розрив. Я був цілу вічність давак зі своїм отцем. Одне ціле, але людські гріхи розірвали нас, проклали безодню між нами. І там, на хресті, я пережив давак. Моє серце не витримало його, воно розірвалося. Тому я розумію вас. Лише я можу вам допомогти.
Якщо ви стоїте сьогодні перед рішенням розвестись, не поспішайте. Не поспішайте. Відкладіть ваше рішення до закінчення даного семінару. У нас буде лекцій двадцять. Будь ласка, відкладіть ваше рішення до останньої лекції. Вам буде запропонована чудова, унікальна альтернатива. Отож, дорогі друзі, перший вихід із сімейного пекельного котла є тяжким і трагічним. Послухайте, будь ласка, як до розлучення ставиться Бог. Книга пророка Малахії, другий розділ, шістнадцятий вірш. «Бо ненавиджу розлучення, говорить Господь Бог. Ненавиджу, як серйозно!» І не кожен відважується над нього. Є люди, котрі заради дітей, заради збереження все-таки сім'ї, ідуть іншим шляхом. Вони вибирають другий вихід. Вони просто-напросто тягнуть лямку. Цей самий психолог, християнський психолог Елен Уайт пише: у більшості випадків шлюб стає неприємним ярмом. Неприємне ярмо. І ви знаєте, дорогі друзі, знаходяться люди, котрі це ярмо тягнуть від шлюбних дзвонів до дзвонів похоронних. О, яка це трагедія! Якщо розвід – це трагедія в силі, то шлюб ярмо – це трагедія в часі. Отож, із пекельного сімейного котла або одна трагедія є вихід, або друга трагедія є вихід. Або-або. Чи існує третє або? Чи існує третій шлях? Існує, дорогі друзі. Я хочу зачитати вам лист одного закоханого.
Я безмежно закоханий. Закоханий по вуха, закоханий з головою. Без неї я воістину не можу жити. Коли вона не поруч зі мною, мені чогось бракує. Я навіть втрачаю впевненість, у мене все валиться з рук і кудись зникає вміння і знання. Я люблю її. Її фігура у мене викликає запаморочення. Коли вона бере мене за руку і зазирає в очі, або ніжно пригортається до мене, обіймаючи руками мою шию, мене пронизує електричний струм. Я кохаю, кохаю безмежно, кохаю двадцять п'ять років. А вона, вона, моя кохана, хто б ви думали? Дружина, мила, я люблю тебе сьогодні більше, ніж вчора. Але це лише половина того, що буде завтра. Дорогі друзі, це третій вихід. Я б навіть не назвала це виходом. Це чудодійне перетворення, метаморфоза сімейного котла пекельного в куточок раю. Завдання нашого семінару – привести кожного із нас, кожнісіньку сім'ю наших слухачів до такого чудодійного перетворення. Подивіться, дорогі друзі, як багато чистого паперу під цим листом. Це для ваших підписів. Завдання даного семінару, щоб кожен із вас приєднався до почуттів автора листа закоханого. Тому ми запрошуємо вас, не пропустіть ні однієї лекції, тому що саме тут будуть відкриті кроки наближення нашої сім'ї до цього ідеалу.